Вітаю тебе, друже! На фермі у мого дідуся живуть свійські тварини, яких він доглядає та годує, бо без догляду людини тварини загинуть. Дідусь вже приготував смаколики та запрошує нас долучитись погодувати тварин.
Це корова. Корова полюбляє жувати травичку. Це порося. Полюбляє бурячки їсти. Це кінь. Кінь сіно любить їсти. Це коза. Козі до вподоби морква. А тепер разом виконаємо пальчикову вправу. Уважно дивись та повторюй рухи. Рано вранці дід вийшов з хати. Дивиться, коза рогата. Ось так кізонька стрибала, ось так ріжки показала. Перекинула корито, дід пішов козу сварити. Бажаю успіхів тобі!